Привіт, риби! Це відео для вас. Подивимось період з шістнадцятого по двадцять восьме лютого. Чим цей період вас порадує в плані особистого життя, кар'єри і фінансів. На особистому житті у нас тут король пентаклів, це стабільність. Для тих, хто в нас наразі самотній, як у вас відіграється? Двійка пентаклів, вісьмірка чаш, королева пентаклів. Тут по двійці пентаклів у вас може бути два знайомства, дві якісь людини будуть боротися за ваше серце, але врешті-решт ви виберете когось одного. Да? Король пентаклів, королева пентаклів – це пара. Тобто ви виберете все-таки того, хто більше відповідає вам. Це е, більш логічно буде для вас. Да? Тобто ви виберете людину, яка ваш статус має, або статус навіть вище за вас, людину, можливо, трохи старшу, впевнену в собі, матеріально добре забезпечену. Тобто, да, у вас тут може бути два знайомства, з яких ви будете вибирати, з ким далі продовжувати стосунки, але виберете все-таки собі рівню. Отак. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику. Зірка. Так. Ну, тут ніби як надії на те, що, що людина зробить правильний вибір, що вас виберуть, або що ви зможете позбутися цього трикутника. Це ще один варіант, до речі, що для когось це от звернення до відлюдника, до людини мудрої, це може бути психолог, це може бути езотерик навіть, тобто людина, в якої є певний досвід вже життєвий, і ця людина зможе вам допомогти вибратися з цього трикутника, якщо для вас буде стояти така задача на цей період. Але це дуже для маленької кількості людей, бо тут дуже багато хто просто залишиться в тій самій позиції жертви і буде надіятись просто на те, що все вирішиться само. Ну, поки що цього не видно. Все залиши-, все залишиться так, як воно і було. Тобто надіятись на краще, звісно, потрібно, але що маємо, те маємо. Ну, тобто, що я маю на увазі, що заради вас людина не піде, наприклад, з сім'ї, якщо ви коханець чи коханка. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах.
Місяць, Єрофант і колесо фортуни. Тут на цей період в когось можуть бути заплановані одруження, в когось заручини, також знайомства з старшими у вашій сім'ї. Да? Наприклад, ви зустрічаєтесь, ви вирішили познайомити ваші сім'ї, як варіант. Тобто тут такий період, не знаю, дані традиціям, звичаям, намагання сформувати а, такий дуже традиційний уклад життя. А ще це вирішення питань, пов'язаних з по Єрофанту. Це люди, що стоять вище вас, наприклад, питання з роботою, да, у вас або вашого партнера. Вирішити якісь такі нагальні питання, пов'язані з роботою. Стосовно підвищення, зокрема, бо Єрофант – це в нас людина, яка стоїть вище, да, за інших. Якщо ви, наприклад, цього хотіли. Ну, по карті Маг це брати все в свої руки. Тобто, якщо ви хочете якихось змін у вашій парі, то вам, риби, доведеться все брати в свої руки. Ще ви можете тут чекати правильного, слушного моменту. Бо і карта Місяць, і колесо фортуни говорять про те, що ви ніби очікуєте на певний правильний момент. І для цього потрібен, ну, щоб пройшло трохи часу. Можливо, хтось очікує на пропозицію, теж як варіант. Ну, по королю Пентаклів це завжди така стабільність, правильність, коли хочеться твердо стояти на ногах, коли хочеться прям впевнено бути в тому, як у вас все в союзі розвивається. І да, це от, власне, сигніфікатор цього вашого періоду, тобто, хто хотів пропозицію, ви її отримаєте, можливо, трошечки пізніше, наприклад, під кінець лютого. Хто хотів одруження, там, вінчання, це все теж буде. Тобто все, що ви для своєї пари будете планувати, воно все буде збуватися, просто для цього потрібно трошки часу. Ну, так от виходить по картах. Що у нас по роботі? Дев'ятка чаш. Це загалом, ну, не така прям робоча карта, це більше про задоволення. Ну, зараз ми подивимось. Для тих, хто не працює.
Королева мечів, двійка чаш. Тут конкретно хтось може отримувати гроші з партнерства. Незалежно від того, скільки вам років і так далі, це взагалі не про те. Це про те, що ви можете знайти тут партнера, да, собі от по долі, хто особливо самотній теж для вас такий період, що ця людина буде вас утримувати, буде давати вам гроші. Також це ті виплати, до речі, це ще виплати на дітей, аліменти, або те, що було вам присуджено, да, судом. Те, що, те, що ви собі відсудили, зокрема, теж як варіант. Ну і тут від хорошого партнерства. Може бути робоче партнерство хороше в минулому, що вам навіть досі можуть допомагати. Тут, тут гроші йдуть до вас досить таки легко. Для тих, хто в нас в пошуку роботи. Ієрофант, Сонце, король, лицар Пентаклів. Ну, такі мені схожі, король і лицар. А, так, дивимось. У вас тут дуже класний момент, ви можете знайти роботу, ту, яку ви хотіли, плюс до того а, на керівну позицію, зокрема, можете знайти. Дуже круто. Або а, до класного директора потрапити. Там, де буде у вас кар'єрний ріст, там, де ви будете реально розвиватися. Тому тут за вас можна тільки порадіти і привітати вас. Для тих, хто вже працює, але по найму. Так, куди побігла? Королева чаш, це ви. Четвірка мечів, туз жезлів. Тут можете йти в відпустку по стану здоров'я або просто планувати собі взяти лікарняний для того, щоб свої справи якісь вирішити. Ну, для когось тут іде саме питання відновлення здоров'я, фізичного в першу чергу. Тобто тут більше відпочивати, більше знаходитись вдома, більше якось сконцентруватися лише на своєму здоров'ї. Тобто тут я не бачу робочих таких моментів, бо ви відновлюєте свій ресурс. Ну, так скажемо. Ви можете працювати з дому, зокрема, брати якусь роботу на дім, але це більше так, ну, не обов'язково, так як то кажуть, тобто не такі великі об'єми. Для тих, хто в нас працює на фрілансі.
Трійка жезлів, туз пентаклів, паж чаш. Ой, клас. У вас тут на фоні п'ятірка мечів, ви, п'ятірка жезлів, перепрошую, вибороти собі класний проєкт, класного клієнта грошовитого. Тобто тут до вас ідуть гроші, ідуть проекти, замовники, покупці, взагалі неважливо, який у вас фріланс, але у вас тут класний період. Ви будете дуже раді, зможете заробити багато-багато грошей. І ще й по пажу чаш можете хороші відгуки отримати. Прям багато хороших відгуків про вас, про ваш продукт, про вашу роботу. Для тих, в кого свій бізнес. Так, вісьмірка чаш, туз мечів, лицар чаш. Тут, відмовляючись від одного, ви отримаєте набагато краще. Про що я маю на увазі? Тут у вас зірка на фоні. Це говорить про те, що, наприклад, ви зараз намагаєтесь підписати якісь документи з одним е, поставщиком, наприклад. І щось у вас не виходить, якось не можете домовитись, і все не так, і це у вас не виходить зробити, і тут раптово за цей період, за ці два тижні ви зможете знайти набагато кращі умови. Да? Тобто, кажуть, не було б а, щастя, так нещастя допомогло. Да? Тобто, щось ніби таке погане стається, від чого треба, от нам треба відмовитись, а, йти в зовсім іншу сторону, з кимось попрощатись, можливо, на роботі, та? У вас в команді, але потім вам вдасться ще крутіше знайти. Особливо це стосується підписання різних контрактів. І залучення, до речі, нових працівників теж. Тобто тут у вас все окей. Що по фінансах? Диявол. Диявол говорить про те, що це як і можливість отримати великі гроші неочікувано, так і певні зобов'язання, які нас, ну, тримають. Тобто це для когось різні виплати по кредитках, кредитах, іпотеках. Тобто от ніби да, ми заробляємо і все, але ми все рівно зобов'язані кудись десь виплачувати певну фіксовану суму. Тобто, що ми все рівно залежні знаходимося від цієї ситуації, від того, що нам треба виплатити. Загалом по фінансах, ну це ще диявол – це розпоряджатися чужими фінансами, зокрема.
По колісниці це от дійсно швидко прийшли, швидко пішли. Теж можете бути трохи нестримані в своїх витратах, і от там прийшла якась сума, і ви її фактично в ноль витратили, тому що треба і це, і це, і це, і це, і щось ну просто ви без цього не можете. Тому тут період такий, да, от, чи вийде вам багато зберегти, не, не знаю, але якщо є намір закрити чим швидше всі виплати, закрийте. Закрийте кредитки, закрийте якісь іпотеки, от все, що ви, можливо, думаєте, що а, то я ще почекаю, то я там потрошку, потрошку, краще зразу забити однією сумою, і ви від цього позбавитесь. Да? Бо тут ніби зняти хочеться з себе якісь зобов'язання, але поки що, що на ці два тижні ще поки не виходить. Да, тобто треба буде від чогось відмовитись на ці два тижні, щоб потім ви могли більш вільно розпоряджатися грошима. Отак. Все, люблю, цілую, до наступних відео. Пока-пока.